Слава Україні! Одещина, Одеса 4-5-0. У нас без повітряних тривог та без обстрілів. Дякую силам оборони за ефективне виконання бойових завдань. Ну і нагадую, якщо вдень або вночі без сигналів повітряної тривоги ви чуєте певні бойові звуки, не забувайте, наші хлопці тренуються, проводять заходи з бойової підготовки, аби ще краще бити ворога. Тому знову про інформаційну гігієну. Довіряємо лише офіційній інформації. Без пліток, без чуток. І це класно, тому що це забезпечує і психічне здоров'я, і продуктивний день. Я бачу, що в мережі почали розганяти, ледве не робити з такого собі Євгенія Пригожина героя антипутінської боротьби. Ви знаєте, коли москалі чубляться між собою, роблять це досить публічно, не досить публічно, взагалі публічно, то це як у тій відомій приказці. Москалям вірити ніколи не можна. Тому не заносьте от таке лайно інформаційне в наш простір, бо це брехня, вони брешуть. І ми розуміємо для чого. Найголовніше нам робити своє. Так, моніторимо ситуацію, спостерігаємо, робимо висновки, але робимо своє. Усім нам продуктивного і, найголовніше, тихого дня. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що ми нація незламних і слава нашій нації, смерть ворогам. І обов'язково посміхніться. Це те, що подовжує життя. Нехай на маленьку мить, але все-таки подовжує. Тримаємо стрій.